Пікіровка томатів. Щоб зробити все правильно і не нашкодити розсаді, ви маєте знати основні умови, коли і як пікірувати, яку ґрунтосуміш зробити та які ємності обрати, а також як доглядати за розсадою після пікірування. Про це все і не тільки ви дізнаєтеся з відео. Вітаю! Ви на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Давайте будемо починати! Пікіруванням називають пересадку розсади загальної ємності по окремих контейнерах, щоб рослини не притіняли один одного та щоб збільшити простір для розвитку кореневої системи. Також пікірування томатів передбачає відщіпування кінчика центрального кореня, що зупиняє його ріст та провокує посилений ріст бічної кореневої системи, що збільшує площу харчування, і гарна і розвинена коренева система – це міцна і здорова розсада. Починають пікірувати на фазі 2-3 справжніх листочків, але насправді таких чітких рамок немає. Якщо посіви загущені, то ми починаємо пікірувати раніше. Якщо, як у нашому випадку, ми дали більший проміжок між насінинками, то в загальній ємності розсаду можна потримати довше. На новому місці рослина повинна отримати потрібний обсяг поживних речовин. Грунтосуміш робимо більш поживною, ніж та, в яку ми сіяли, але в міру. Занадто поживна ґрунтосуміш призведе до швидкого росту розсади, а нам це не потрібно. Також ґрунтосуміш має бути пухка і легка. У важких ґрунтах рослині буде важко швидко адаптуватися. Переходимо до приготування ґрунтосуміші. Беремо три частини ґрунту. Це може бути універсальний субстрат або земля з власної території. Якщо ми беремо землю з вулиці, перед використанням її обов'язково продезінфікувати. Додаємо одну частину кокосового субстрату. Перед використанням його потрібно запарити кип'ятком і використовувати у вологому вигляді. Далі додаємо одну частину розпушувачів. Це може бути перліт, вермикуліт або річний пісок. Якщо беремо пісок, також обов'язково стерильний і крупної фракції. І додаємо одну частину біогумусу або компосту. Все гарненько перемішуємо. Біогумус дає нам живлення, а розпушувачі легкості і повітропроникності нашій ґрунтосуміші. Суть процесу пікірування полягає у збільшенні поживного ґрунту та простору для розвитку коріння. Корінева система досить швидко заповнює тару, тому якщо ми візьмемо невеликі стаканчики, до моменту пересадки у відкритий ґрунт потрібна буде ще одна пересадка. Для пікірування беремо або готові горщики, або пластикові стаканчики, тільки обов'язково в них прорізаємо дренажні отвори, або торфяні стаканчики, як у нашому випадку. Перед пікіруванням ми помірно поливаємо розсаду і чекаємо півгодинки. Якщо тягнути сіянці з сухого ґрунту, коріння пошкодиться сильніше. Якщо з вологого ґрунт стає занадто важким, тримає коріння, ламаючи його.
На дно кожного стаканчика насипаємо шар агроперліту, він буде слугувати додатковим дренажем. Далі беремо підготовлену нами ґрунтосуміш, насипаємо по діагоналі. Беремо вилку-лопатку або звичайну ложечку і обережно дістаємо сіянці з загального лотка. На цьому етапі робимо відбір. Тільки міцні, гарно розвинені рослини садимо, всю решту викидаємо. Дивимось на корінь. Якщо він гарно розвинений, розгалужений, садимо як є. Якщо є лише один довгий тонкий корінь, то ми його прищіпуємо. Заглибляти будемо по семидольні листочки. Згодом на підсемидольному коліні, що опиниться під землею, наростуть додаткові корінчики. Це тільки зміцнить нашу розсаду. Коли будемо засипати, слідкуємо, щоб коріння не підгиналося. Воно має бути точно в такому положенні, як і було в загальній ємності. Гарненько ущільняємо, щоб не утворювалось повітряних кишень, і проливаємо. Ґрунт має бути повністю мокрий. Щоб пересаджені рослини почали розвиватися і набиратися сил, їм необхідно забезпечити певні умови. Перші 4-6 днів переносимо розсаду у приміщення, де температура в день 16-18 градусів, вночі 13-15 градусів. Після пересадки рослини не можна ставити під яскраве світло, потрібно притінити. Сонячне проміння викличе стрімке випаровування вологи через листочки, а незміцніла коренева система не зможе забезпечити потрібний рівень вологи. Весь період адаптації томати повинні провести під розсіяним світлом. Також не варто часто поливати незміцнілу розсаду. Після пікірування ми щедро проляли ґрунт. Наступний раз будемо підливати, коли верхній шар ґрунту підсохне, а листя поступово почне втрачати тургор. Перший раз після пересадки вносимо добрива через 2 тижні. Незміцнілі рослини не зможуть вбирати речовини, що надходять. Вдалий час для підгодівлі, коли розсада піде у ріст. З вибором складу добрив потрібно бути дуже обережними. Не можна перегодувати рослини азотними компонентами. Вони спровокують стрімке зростання зеленої маси. І до пересадки на постійне місце розсада може перерости. Тепер ви знаєте всі тонкощі пікірування томатів. До нових зустрічей! З вами була Яскрава Клумба.